Ганц Крістіан Андерсен. Казки Читає Меланія. СНІГОВА КОРОЛЕВА. Ну так починаємо. Коли ми дійдемо до кінця цієї історії, ми знатимемо більше, ніж зараз. Так ось жив один лютий чорт. Він був дуже лютий. Він був сам сатана, якось він був у дуже хорошому настрої, тому що зробив собі дивне дзеркало. Це дзеркало мало надзвичайну властивість, все хороше і прекрасне зменшувалося в ньому до неможливого, а все негідне і погане виступало чіткіше і, здавалося ще гіршим. Чудові краєвиди виглядали в ньому вареним шпинатом. А найкращі люди потворами або здавалося, що вони стоять на головах і в них нема животів. Обличчя робилися такі перекривлені, що їх не можна було пізнати, а якщо в кого було ластовиння, воно розпливалося на весь ніс або рот. Це надзвичайно весело, сказав чорт. Коли людині спадало щось хороше на думку, в дзеркалі з'являлась жахлива гримаса. І сатана реготав, радіючи з цієї майстерної вигадки. Усі, хто відвідував школу чорта, а в нього була своя чортівська школа, розповідали скрізь про дзеркало, як про якесь чудо лише тепер можна побачити, казали вони, якими є насправді весь світ і всі люди. Вони всюди бігали з цим дзеркалом, і нарешті не залишилося жодної країни. Жодної людини ще не відбилося б спотвореними в дзеркалі, тоді учні чорта захотіли полетіти на небо і там повеселитися. Чим вище вони підносилися, тим більше дзеркало кривилося, вони ледве тримали його, вони підносилися вище та вище, і раптом дзеркало так затремтіло від жахливої гримаси, що вирвалося з рук, упало на землю і розбилося. На тисячу мільйонів, більйонів і ще більше скалок. І ці скалки наробили ще більше нещастя, ніж само дзеркало. Деякі з них, завбільшки, як піщинка, літали скрізь по світу, і якщо потрапляли в око людині, там і залишалися. Людина з такою скалкою в очах бачила все на виворіт, або тільки саме погане, бо кожна скалочка мала ту ж силу. Як і ціле дзеркало. Деяким людям.